Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми з вами знаходимось в будівлі, з якої я досить давно не робила репортажі. Ми всі дуже добре знаємо, що 20 квітня в цьому році ми всі будемо святкувати Великодень, пасхальні свята. І, звичайно, наш краєзнавчий, Чернівецький обласний краєзнавчий музей, який розташований в самому центрі, поряд з каретою на вулиці Кобилянській, не міг стояти осторонь цієї знакової події. Сьогодні в Чернівецькому краєзнавчому обласному музеї відкриття виставки «Великодня рапсодія». І дійсно, тут зібрані такої краси роботи, такої майстерності наших буковинських вишивальниць, майстринь, що, побачивши це все, я надихнулася і не могла з вами поділитися своїми емоціями і показати цю красу наживо. Сьогодні, 25 березня 2025 року, майже за місяць до Великодних свят відкриття цієї виставки. Зараз вже просто майстрині, які представлені роботи, між собою гомонять, обмінюються враженнями і такий чудовий післясмак. А ми з вами маємо чудову можливість подивитися і насолодитися. Я дещо хочу вам розповісти про цю чарівну будівлю, яка розташована в центрі нашої Геренгаси, Кобилянської вулиці. Це австрійська будівля, яка була збудована в далекому 1878 році. Але музеєм цей будинок був прилаштований вже під краєзнавчий музей в 1956 році. Я особисто зі школою тут була багато-багато-багато разів. Тоді, коли ще в Радянському Союзі ми ходили в школу, нас сюди водили, кожну чверть це 100%. Ми так любили розпоглядати різні експонати, і це все закарбувалося в моїй підсвідомості. А зараз уже в дорослому віці, кожного дня, коли я проходжу повз і коли є якісь виставки, я завжди сюди заходжу. Тут працює моя однокласниця Іриночка Данчук, директором працює Оксаночка Ротер. Взагалі професіонали, які віддають усю душу нашому музею, це люди, які завжди з посмішкою зустрічають тебе на вулиці Кобилянській чи будь-де в Чернівцях. Це трошки про музей. Звичайно, я усіх запрошую. Вхідний квиток, скажи мені, Танюша, будь ласка. Тобто, ви розумієте, 70 гривень – це менше, ніж філіжаночка кави. Але ж ви стільки тут можете побачити, що годі казати, однозначно запрошую, і це те місце, де ви наповнитесь знаннями, історією і атмосферою. А тепер ми повертаємось до нашої великодньої рапсодії. Ви знаєте, як я люблю строї наші, як я несу наші буковинські строї скрізь по світу, і як я кажу, що наші буковинські ружі, наші вінки весільні з ковилем, такого немає ніде у світі. Так от, дівчата з буковинського клубу вишивання вечорниці. Тут представили абсолютно унікальні роботи. Це карта, я потім покажу поближче, писанкової України, де вишиті писаночки з узорами кожної області України. Зараз ми з вами прогуляємося експонатами, і я більш детально про все розповім. Усіх запрошую не тільки на цю виставку, а взагалі. Відвідуйте наші театри, філармонії. Скоро ми будемо святкувати 100 років нашому співвітчизнику, нашому буковинцю Дмитру Гнатюку. Буде неймовірно феєрія філармонії. Ви знаєте, Буковинський край, як вся Україна, ну, як дівчинка чернівецька, звичайно, розповідаю про Буковину більше, це просто кладязь талантів. І ще про наших сучасниць ми зараз з вами поговоримо і поринемо у світ писанкової краси. Я хочу розпочати свій детальний огляд усієї неймовірної писанкової карти України. Куратором цього проекту була наша землячка, пані Галина Михайлишин, але вишивали усі дівчата проекту «Вечорниці». І ось тут кожен регіон України відтворений в писанках саме з тими узорами, які притаманні кожному з регіонів України. І ми бачимо Крим, бачите, кримсько-татарські такі тюльпани класичні, ми бачимо Миколаївщину, Херсон, Донеччину, Луганщину, усю нашу неньку Україну, північ, Слобожанщину, Київщину, пізнаю узори, і переходимо Чернігівщину, північ, і переходимо до нашої неймовірної Західної України, Буковини неньки, Галичини, неймовірна краса, шана нашим вишивальницям. В Чернівцях, як і по всій Україні, неймовірно талановиті люди. А ось тут представлені рушники з колекції вишивальниці Оксани Микитюк. Подивіться, яка краса, які дрібонькі хрестики. Просто неймовірно. Христос воскрес! Аж настрій святковий. А з цього боку так само, а ось цей центральний рушник вишивала Оксана Микитюк власноруч. А ось на цій вітрині вироби Юлії Мазілкіної і Лідії Шеленко мені підказують. Ось бачите, такі утилітарні речі, які будуть прикрашати будь-який пасхальний стіл. І ми продовжуємо огляд.
Я хочу перевести погляд на цей неймовірний гобелен. Ах, яка краса! Окрасою і центральним елементом композиції, крім писанкової карти України, є ось цей неймовірний гобелен, який по кольорам, по настрою, адже ми бачимо тут символи сонця, як зазвичай. Мені дуже-дуже-дуже близькі ментально і дуже імпонує. І я чітко розумію, що це роботи наших випускників Вижницького коледжу мистецтв. Це брендовий заклад. Я пам'ятаю, коли я поступала до університету, то ми були дуже здивовані, що Вижницький коледж, так само в Косівській, було як в театральні інститути в Москві за радянський час, там по 20, по 30 чоловік на місце. Але яких талановитих митців вони випустили у світ. Ось ця краса Вижницького коледжу мистецтв. Помилуємося цим. І далі ми пройдемо до такої експозиції, де в мініатюрі відтворені пасхальні писаночки, які зроблені, були сфотографовані з колекції нашого видатного етнографа, колекціонера, заслуженого громадянина міста Чернівці, неперевершеного, звичайно ж, Миколи Миколайовича Шкрібляка. Без Миколи Миколайовича такі виставки просто неможливі. Були сфотографовані оці роботи і відтворені в мініатюрі. Це буковинські неймовірні писаночки. Ми потім детально це все продивимося. А ось тут, поміж цими стендами, наші буковинські рушники, тільникова гладь, дуже цікава техніка, і ось такі буковинські ружі. Я думаю, що це Новоселиця однозначно, але ж Буковина у нас є і гірна місцевість, де живуть гуцули буковинські, не тільки гуцули живуть у Прикарпатті, так само і у нас. І знову ж таки Вижниця і Путильщина, геометричні орнаменти. А тут далі ружі. Краса неперевершена. Ці всі роботи створив дизайнер Іван Остапюк. Він з Покуття, з Франківщини, з Надвірни, а вишивали дівчата з нашого клубу «Вечорниці». І тут зараз, Танюша, скільки робіт? 41 робота. Ми проходимося цими неймовірними рушниками, милуємося цими писанками і бачимо вироби з лози, з колекції музею, подаровані Іваном Снігуром. От ще одна чарівна великодня композиція. А це робота нашого майстра, покиданця. Уявляєте, йому понад 80 років. Це з його колекції. Подивіться, яка краса! Гордість Буковини.
І знову ж таки вироби з лози і чарівна форзиція, предвісник весни з колекції музею роботи нашого неймовірного Івана Снігура, світла пам'ять Івану Назаровичу. Ось така чарівна екскурсія до нашого краєзнавчого музею, який розташований по центру вулиці Кобилянської. Нагадую, вхідний квиточок 70 гривень, але скільки краси. Я особисто вилітаю звідси дуже окрилена і усіх сюди запрошую. Скоро Пасха, скоро світле свято. І сьогодні, в цей чарівний день Благовіщення, недаремно відкрита виставка «Великодня рапсодія». Любіть своє, цінуйте своє, розмовляйте солов'їною. Наше найкраще. З любов'ю до вас усі працівники краєзнавчого музею Чернівців і ваша Oksana Demyanishina з Великодньої рапсодії.